З вами Артем, і сьогодні у нас на огляді ASICS Novablast три. Давайте розбиратися, що нового у новій моделі та чи пішли всі зміни їй на користь.
Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid, yeah.
I've been broke for twenty-seven years. I ain't going for twenty-eight. Been seeing you niggas flexing and finessing the shit. You know I ain't never ate. Been seeing you shining, all that designer. You ain't.
Верх кросівок виготовлений з жакардової сітки, що забезпечує комфорт і підтримку та зберігає ваші ноги в прохолоді. Підошва зроблена за технологією Ахар. Це фірменна технологія для підмітки підошви від ASICS. Обіцяють, до тисячі кілометрів ці кросівки вас проживуть. Як це буде в реальності, треба, звісно, перевіряти. Але перші враження після тих кілометрів, що я в них набігав, позитивні, підошва не стирається і ну, навіть можна повірити, що це дійсно реальні цифри, те, що нам обіцяють японці.
If you ride with me, don't gotta worry for the both of us. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, 'cause we stay in control in the name of love.
Novablast три обіцяє нам ще більше пружності, ще більше комфорту та стабільності. Це основні зміни, які відбулися з другою версією цих кросівок. Для легких тренувань, для інтенсивних тренувань, для зменшення навантаження на суглобах вони добре вам підійдуть, тому що тут хоча і немає карбону, як зараз дуже модно в всіх кросівках такої цінової категорії, а без знижки це сто сорок — сто п'ятдесят доларів коштує Novablast три від ASICS, але FlyteFoam Plus дійсно відпрацьовує на всі гроші і додає класної пружності. І в цих кросівках ти можеш бігти легко, розвантажуючи суглоби. В цих кросівках ти можеш бігти швидко. Це швидше за чотири тридцять за кілометр, і вони тобі додають динаміки, і тобі хочеться бігти ще більше та швидше.
Put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, 'cause we stay In control in the name of love.
Вага кросівок в чоловічій версії, це сорок п'ятий розмір, виходить двісті сорок сім грамів. В порівнянні з другою версією на тридцять грамів зменшилась вага за рахунок нової піни в підошві. Дроп залишився незмінний, це вісім міліметрів. Ці кросівки підійдуть вам для забігів в парках, по шосе, по твердих покриттях, там, де ви зможете знайти свій темп, потрапити в крок та зібрати кращі результати, тобто зможете розкрити повністю потенціал цих кросівок, тому що ця пружність та легкість дійсно додають впевненості в тому, що ти можеш бігти, бігти швидше.
Don't gotta worry for the both of us. I put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, gotta worry when tomorrow comes. I put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, cause we stay in control.
Устілка в цих кросівках зроблена з піни, тому після тренувань треба її витягати з кросівок для того, щоб просушувати. Це додає комфорту, але треба за цим слідкувати, тому що також матеріал, який під устілкою, це також зразу піна, і вона приймає на себе всю вологу, тому після тренувань витягайте устілку, її сушіть і сушіть кросівки. Та слідкуйте за ними, щоб вони не втрачали форму, тому що це завжди їхній функціонал.
When you ride with me, gotta worry when tomorrow comes. I put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, cause we stay in control in the name of love.
Взагалом по матеріалах ASICS Novablast три це дійсно топ за свої гроші, хоча ціна підросла на десять-п'ятнадцять доларів в залежності від регіону, але це плата за більшу легкість кросівок, нову преміальну піну FlyteFoam Blast Plus та дійсно яскравий дизайн, тому що це емоції, які ви отримуєте кожен раз, коли одягаєте ці кросівки, і коли інші люди бачать, в яких кросівках ви біжите. Тому, якщо підбиваючи підсумки, якщо ви хочете легкі пружні кросівки для easy run або для темпових тренувань, Novablast три від ASICS – це гарний друг, який вам знадобиться в ваших тренуваннях. Буду вдячний вам за лайк та підписку та коментар під цим відео для підтримки проекту з огляду бігових кросівок на українському YouTube.